двадцять сьомого червня на сайті президента була опублікована нова петиція за введення веганських і вегетаріанських сухих пайків для Збройних сил України. На сьогодні вона зібрала понад п'ять тисяч підписів з двадцяти п'яти необхідних, і ми дізналися значно більше про харчування в армії. Тож чому ця петиція важлива? Ледве не першою допомогою, яку ми отримали від С Ш А та Канади після початку війни на Сході, були сухпаї західного зразку через неадекватність наших тодішніх харчових наборів. Для створення належних сухпайків в Україні знадобилося кілька спроб, і востаннє Міноборони вдосконалювали їх два роки тому. Тоді кількість раціонів було розширено до двадцяти чотирьох, а в самих стравах було значно збільшено кількість м'яса. Сухі пайки мають відповідати двом основним характеристикам – бути зручними у транспортуванні та зберіганні, а також забезпечувати максимальну енергетичну цінність бійцям. Тушкованки, каші з м'ясом та вуглеводні снеки типу галет з медом чудово справляються з цими завданнями, тож не дивно, що саме на них засновані військові раціони. Але є нюанс. Може здатися, що різноманіття та смак їжі – це останнє, про що треба думати в умовах бойових дій. І в певному сенсі це так, проте варто розуміти, що для бійців, як і для більшості людей, їжа – це не тільки енергія. Вибір їжі може репрезентувати глибокі етичні переконання. Вона може бути ледве не єдиним джерелом задоволення в умовах війни, а також нести символічне навантаження. Останнє чудово помітно в тому, як ми порівнюємо українські та російські сухпайки. Це привід для гордості та демонстрація турботи про наших захисників. На початку цього року було проведено опитування серед американських військових, і виявилося, що хоча абсолютна більшість із них не має жодних обмежень у харчуванні, аж вісімдесят один відсоток бажає введення рослинних сухпайків. Звісно, цю цифру не можна екстраполювати на наших військових, але це чудово демонструє світову тенденцію. В лавах наших захисників чимало людей, які не можуть їсти певні продукти тваринного походження. Так, звісно, це вегани і вегетаріанці, але також люди з алергіями, з проблемним травленням, теїсти, які дотримуються посту, та банально ті, хто не бажає їсти по декілька м'ясних страв на день для здоров'я, через турботу про екологію чи інші переконання. І введення рослинних сухих пайків матиме перевагу не лише для цих людей. Це сприятиме загальному урізноманітненню раціону бійців, дозволить їм обирати легші для травлення страви, а також зробить їхнє харчування кориснішим через більшу кількість бобових, овочів і навіть фруктів. У багатьох серйозні сумніви викликає енергетична цінність рослинних сухих пайків. І дійсно, овочеві консерви не витримують жодного порівняння з м'ясними кашами з точки зору калорійності чи вмісту білка. Але саме для цього й створена ця петиція. Наразі бійці, які з тих чи інших причин не споживають м'ясо, вимушені жити на галетах та овочевих консервах, що не є оптимальним для підтримки їхньої бойової спроможності чи мотивації. Тож мова йде про створення додаткових повноцінних рослинних раціонів, а не заміну наявних м'ясних на консервовану кукурудзу чи моркву. Для каш можна використовувати соєвий текстурат чи сейтан, порції яких містить ту саму кількість білка, що й м'ясо.
Додатково збагачувати сухпайки можна бобовими, рослинними оліями чи навіть білковими ізолятами. Це підвищить загальну калорійність, вміст протеїну та жирів без підвищення собівартості, адже всі ці інгредієнти дешевші за м'ясо. Успішні приклади подібних сухпайків вже є, власне, у високорозвинутих арміях, до чого ми як країна стрімко наближаємось. Наприклад, у Збройних силах Ізраїлю майже кожна вісімнадцята людина дотримується веганства, і польові кухні та сухпайки на це розраховані. А в С Ш А є щонайменше чотири вегетаріанські харчові набори, і вони вже відчувають потребу у введенні веганських опцій. Очевидно, бувають ситуації під час війни, коли необхідні максимально концентровані джерела енергії, і дотримання тих чи інших дієт відходить на інший план. Проте тут не йдеться про такі ситуації. Тут мова про різноманіття та можливість обирати тоді, коли це доречно. Саме на фронті та під час війни відбувається найстрімкіший розвиток в усіх сферах. Введення рослинних сухпайків в Україні буде революційним рішенням і продемонструє, наскільки прогресивною та інклюзивною стає наша армія та країна загалом. Тож закликаю всіх небайдужих підписати петицію за посиланням у описі цього відео. Будьте уважні, процес не надто інтуїтивний. Після переходу за посиланням на петицію вам треба буде авторизуватися, найлегший спосіб – це через Банк ай ді. І після цього вас викине на головну сторінку. Тож треба буде знову перейти за посиланням і підписати петицію, щоб побачити ось такий символ. Дякую за ваш час і до наступного разу.